Щоб відняти два десяткових дроби, ми повинні записати їх в стовпчик таким чином, щоб кома стояла під комою. Записуємо 29,7 мінус 17,615. Далі зрівняємо ці два числа, дописуючи необхідну кількість нулями таким чином, щоб в нас була одинакова кількість цифр. Тут не вистачає дві циферки, дописали два нолика. І виконуємо дію віднімання як звичайними натуральними числами, не зважаючи увагу на коми. Віднімаємо. Від нуля можемо 5 відняти? Не можемо. Повинні що зробити? Позичити одиницю з попереднього розряду. В попередньому розряді 0. Позичаємо одиницю ще з попереднього розряду. Зараз більше детально розглянемо. В попередньому розряді в нас 700. Позичаємо одиницю з попереднього розряду сюди, в десятки. Тобто віднімаємо сотню. Получаємо скільки? 600. В одиниці сотих залишається циферка 6. Сюди позичили сотню, але ми повинні ще з десяток позичити в одиниці одиницю. Тобто 100 мінус 10 дорівнює 90. 90. Тобто в розряді десятих залишається 9, в розряді десятих це є 90, а ось тут залишається 10. І виконуємо дію віднімання. 10 мінус 5 буде 5, 9 мінус 1 буде 8, 6 мінус 6 буде 0, кому зносимо під комою, 9 мінус 2, ой, мінус 7 буде 2, і 2 мінус 1 буде 1. І записуємо результат 12,85.